Дорогі мої, я вам хочу показати, дивіться, ложка і вилка діда Нестора. Вони з війни, вони 5 років воювали. Бачите, дивіться, ось тут є німецькі, дивіться, щоб вам видніше було, німецькі сластика, це діда Нестора. Вона <laughs> навіть липне, він чай любив липовий. І я навіть не мию, бо, ну, знаєте, це пам'ять, я як беру їх в руки, слухайте, в мене прям, знаєте, така енергетика сильна, наче його за руку беру. І от представляєте, ложки, вони не холодні. Да, як чувствується, це що його рука брала. Ви мене питаєте, як це сила роду? Сила роду – це коли відьмі або відьмаку передає рід свій свої знання, свою силу. От так і в моєму випадку. Я відьма вже в 10-му поколінні. Я унаслідувала свій дар від своїх дідів, прадідів, діда Властелена і діда Нестора. Я тепер допомагаю вже майже 32 роки, допомагаю людям, і мені це подобається. Я дуже радію і щаслива, коли людина мені пише: «Ядвіга, дякую», подяки, благодарності пише, і я цим насолоджуюся. Мені так тепло на душі стає, думаю, Боже мой, таке тяжкий час зараз, а я людині хоч щось таке приємне зробила. Люблю дуже подарунки дарувати, ви це знаєте, оберіги. Дарую, знаєте, <laughs> бувають такі речі, <laughs> навіть самі такі неожидані є, <laughs> посилаю подарунки, розіграші роблю для вас. Я не жадна відьма, я завжди ділилася ще з дитинства, <laughs> потім всім все пороздаю, бо був достаток, дякувати Богу, до діда завжди несли, відблагодарили, він роздавав ті благодарності, бо ну скільки треба, мені завжди допомагав один і другий дід. І так навчив мені, сказав, що якщо людина благодарить тобі, Ядвіга, значить, ти не даром постаралася. Ну, є люди неблагодарні. В моєму житті за все життя, за 32 роки, тільки одна неблагодарна людина, в яку вселився в дьявол. Я їй допомагала, почистила її. Вона, правда, матеріали купляла для чистки, це правда. Але не обманула мене. Вона повинна була мій оберіг чорний від 77 бід сама носить і передати своєму любовнику, коханцю. І вона не зробила, обманула мене. Да, обманула, я це побачила. І ще й гадосні слова мені написала.
А я з усієї душі подарила її сину один оберіг для дитини радужний. А потім він загубив, я знову подарила. Цей оберіг коштує 1000 гривень, бо я устанавлюю на ньому обряди сили від зглазу, від порчі, від негативу. А вона ще й гадосні мені слова написала. Ну, це їй рахується, бо в неї дьявол вселився. І я тепер свій захист, який я на неї ставила семиконечний, я його зняла. І все вернулося їй назад, те, що в неї було. А в неї було дуже страшні речі. Мало того, що вона нехорошо зробила, зв'язалася із женатим. Ну, я це не осуждаю, бо є різні долі. Вона, ну, брехухою оказалась, ви розумієте, ще й мені гадосні слова написала. Ну, це не нічого, я не хочу вам погано сказати, бо люди, скільки я допомагаю, завжди благодарні мені. А я їм теж дарую своє добро, дарую свою допомогу, свою силу, бо багато чого я вмію. Я вмію порчі робити. Є такі сильні дуже порчі. Ніхто мою роботу не може зняти. Замки завжди ставлю, ніхто не може розбити мою роботу. Ставлю захисти сильні і саме допомога чистки. Чистки для людей. Я освобождаю людей від зла, від магічних нападок, від порчі, від смерті. Діток спасаю від переляку, спасаю від пісюються. Ну, зв'язано буває не завжди дитина винувата, а буває винувата мати, бо це кровник, на матері негатив, а дитина страдає. Багато що можу, повірте, за 32 роки, ох, вмію. Ну, не зустрічалося в моїй практиці люди якихось неблагодарних. Оце одна зустрілась. Ну, то їй рахується, то вона сама собі так зробила. Хай я нічого не хочу її не бачити, не знати. Вернулося все назад, що в неї було.